В Лондоні на початку 60-х у мотоциклістів була така розвага. Вони збирались біля кав'ярні Ace Cafe і влаштовували цікаві перегони. Треба було проїхати трасу від кав'ярні і назад за час, поки в музикальному автоматі грала музика. Щоб перемогти в таких перегонах, мамкини гонщики переробляли свої мотоцикли, і так під впливом кави і кав'ярні виник новий стиль мотоцикла кафе рейсер. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Мотоцикліст Байкер. Я розповідаю байки про байки, ну і не тільки про байки. Сьогодні перегонів я влаштовувати не буду ніяких, бо на вулиці зима. Сьогодні я буду обслуговувати свій мотоцикл. В мене не завжди загорається стоп-сигнал, коли я тисну на гальма. Буду пити каву і травити байки. В моєму житті була кава, яку я досі вважаю найсмачнішою. Цю історію я розповім, але спочатку треба розібратись, як кава, цей напій, став таким популярним. Тут знизу стоїть такий контакт, який я хочу продзвонити за допомогою мультиметра, прибора такого. От, і спочатку почну з кнопки, чи працює воно добре, чи ні. За однією з легенд, каву винайшов пастух, який помітив, що кози, коли поїдять листя кавового дерева, робляться рухливими, починають стрибати і ніби так були виявлені тонізуючі властивості цієї рослини. Так, кнопка працює нормально. За іншою легендою, тонізуючі властивості кави виявили лікарі, бо тоді люди лікували переважно хвороби травами і рослинами. І відвар кавового дерева використовувався як засіб від сну. Вперше каву почали пити як напій в Ефіопії, потім кава поширилась до Ємену і Єгипту. Незважаючи на значну різноманітність сортів кавових зерен, у світі заслужили популярність лише два – робуста та арабіка. Експериментальним шляхом з'ясував, що проблема в цих дротах, які йдуть від кнопки до пульта. Коли їх помнеш, все працює, помнеш, не працює. Ну, тобто їх треба замінити. Пульти я ніколи не обслуговував, це буду робити вперше. Ну, буду розбиратись зараз. Були часи, коли каву забороняли вживати. Це сталося у 1511 році у місті Мекка. Але це вже давня історія, ці перегиби, і зараз кава займає другу позицію у найпродаваних товарах світу, поступаючись лише нафті.
Дроти тут наче якісні такі, товсті. Може, тут десь тут при з'єднанні дрота і цих клем буду розбиратись. Зараз перерва на каву. Способів приготування кави безліч. Каву готують в чашці, в турці, в неаполітанському кукумелі, в автоматичній кавоварці, в гейзерній кавоварці, френч-пресі, в аеропресі, фільтр кавоварці. Це тільки те, що я знаю. А рецептів кави взагалі безліч, і виникали вони іноді доволі цікаво. Наприклад, кава американо виникла під час Другої світової війни. Американські солдати не могли пити міцну європейську каву і просили розбавляти її водою. Молоко в каву стали додавати, коли один французький лікар порадив таке поєднання в лікувальних цілях. Ірландська кава, що зігріває, була вигадана в ірландському аеропорту міста Фойнс, де шеф-кухар додавав для зігріву пасажирів в каву віскі. Але це нам не підходить, бо ми за кермом. Але самого смаку і тонізуючих властивостей кави недостатньо для такої популярності. А справа в атмосфері, яка тоді панувала в кав'ярнях. Повертаючись до мотоцикла, з'ясувалась тут проблема не така страшна, як сам собі намалював. Просто треба було вичистити клеми і трошки їх піджати. І все. Поки є доступ до тросика акселератора, який йде до карбюратора, я його змащу. Як це робити, у мене відео на каналі є, посилання залишу в описі. Все зібрав докупи, перевірив вже, пульти на місці, все працює. І ці роботи краще виконувати з від'єднаним акумулятором. До речі, акумулятор зараз у мене стоїть на зарядці, бо взимку краще акумулятор періодично підзаряджати, щоб він у вас довше прослужив. Свого часу у Британії, ще задовго до появи телефону і інтернет, кав'ярні почали відігравати роль таких собі соціальних мереж. На противагу пивним в кав'ярнях збирались інтелектуали, і людина, яка замовила філіжаночку кави, на той час могла послухати професорів, які викладали в Оксфорді. За це кав'ярні почали називати грошовими університетами. Тоді кав'ярні були наповнені газетами, журналами, книгами. Якщо ви з кимось відвідували одну кав'ярню, ви могли залишити там листа і повідомлення передавали адресату. Окремі кав'ярні ставали місцем для зустрічей бізнесменів. Наприклад, вам треба було перевезти там 40 діжок гороху. Ви йшли в кав'ярню, де, так би мовити, тусувались власники кораблів, і там знаходили перевізника. Таким чином, випити кави стало не просто випити чогось смачненького, а зустрітись з розумними людьми або вирішити ділові питання. Тобто кава стала вже таким статусним напоєм, а не просто екзотикою зі сходу.
А відома англійська традиція пити чай виникла пізніше. Поки зима трохи відпустила, не втримався, поїхав катати в ліс. А незабутнього смаку каві додає атмосфера, в якій ця кава п'ється. От і у мене був такий випадок. Якось з друзями поїхали ми на острів. Я мешкаю в місті на Дніпрі, у нас річка Дніпро. І на Дніпрі дуже багато островів. Ну, поїхати на острів – це значить поїхати на рибалку з ночівлею. Як то водиться, вже по табору зробили всі справи, позакидували спінінги, і тут один товариш каже: а ви не хочете кави? Ми такі здивувались. Ну, кава – це саме той напій, який мужики беруть на рибалку з собою. Товариш так і сказав, дружина, коли побачила, що він бере з собою турку і каву, вона запитала: ти прикалуєшся? Ви там будете смуляти горілку. Він дістає турку і починає готувати каву. Якийсь там особливий свій рецепт. І я скажу вам, цей смак запам'ятав я надовго. По-перше, кава була, неочікуваною. По-друге, в неочікуваному місці. І по-третє, я її пив з друзями. От така байка про каву. Спробуйте, друзі, виїхати в ліс при будь-якій погоді. Просто попити кави. Це кайф, я вам скажу так. Бувайте, побачимось на дорогах.